Feel the magic, join the ride. Together we shine, side by side.
Привіт, наші любі глядачі! Ну що, у нас з вами сьогодні вже третє заняття. Давайте пограємо. Давайте, біжіть всі до мене килимок, мій помічник Роман зараз з'явиться. Давайте сьогодні привітаємось по-новому. Давайте. Можна сідати кожен на своєму килимку, залишаєтесь, можна схрестити ножки, або можна сісти, як, знаєте, як алмаз. Покажу вам. Попою на п'ятки, отак. І сісти з дуже рівною спинкою, точно ви. Спробуй, будь ласка. Подавай приклад. І ми можемо з вами так привітатися. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країна моя! Давайте ще разок. Ручками помашемо в кожну сторону. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країна моя! Всім привіт! Привіт! Так, ну що, давайте з вами встанемо. Давайте. Давайте з вами як зірки, тільки стоячи. Через бік піднімемо ручки. Вдих, вдихнемо. Зранку повітря, видих, опустимо ручки. Вдих через бік, прямій, високо, високо, видих, опустимо. А давайте піднімемо ручки і нахилимось до травки, привітаємо за нею. Привіт, привіт, привіт на прямих ніжках. І ще. Вдих, сонечко, привіт, скажемо. І нахиляйтесь до травки. Привіт, привіт, нахил. Давайте останній зробимо. Вдих. І нахиляємося, видих, привіт, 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 травка. І встаємо. Так, хто пам'ятає, як ми з вами робили вправи на блоках або на книжках? Як? Ми піднімали ножку без блоку, давайте, і опускали п'яточку. Підйом, опустив. Підйом, опустив. Давайте іншу ножку ставимо. П'ятка високо від травки, вниз на травку. Високо, вниз. Високо, вниз. Так. Давайте повторимо. Який твій блок буде? Добре, став. Ми домовлялися з вами відразу допомагати один одному, так? Давай, став блок свій. Так, вставай. Давай ручку, іншу ручку. Добре. І п'ятки мають бути спущеними. І то вниз, то вверх. Можеш дві ноги відразу. Можеш. Добре. Поміняти. Я міняю ножку. Роман вирішив дві відразу. Так, щось не те. Кнопка кудись погуляє. Мені треба п'ятку вверх, п'ятку вниз, п'ятки вниз. П'ятку вверх, п'ятки вниз. Добре. Добре. Можливо, ви зможете взяти, поставити п'ятки на підлогу, але це не просте завдання. А пальчики, половиночку стопи, молодець, ти зміг. Залишили на блоках. А тепер хвостики сховайте, щоб їх ніхто не побачив. Тільки не робіть різко, бо ми тримаємо за руки, я впаду. Прекрасно. А давайте тепер вийдемо, закінчуємо. Прибираємо блок на місця.
Давай. Все любо буде на своїх місцях. І давайте тепер, щоб ручки наші щось робили, не ображали, що ми тільки ножками займаємося. Давайте як зірки зробимо багато разів підйом, хлоп, і опускаємо руку. Швидше. Підйом, опускаємо. Підйом, опускаємо. Чи зможемо зробити 10 разів? Спробуємо. І раз, і два, а хлопок, і чотири, і браво, п'ять, і шість, хлоп, сім, я втомилася, вісім, а робити дев'ять, 10, браво. Ну, ти легко зробив. Саме тому, що ти займаєшся регулярно, так? Займаєшся? Да. А куди ти ходиш, розкажи? Роман стісняється, він не звик зніматися. Добре. Давайте ми з вами сядемо і тепер заспіваємо. Я знаю, як ми з вами робили таку пранаяму квіточку. А сьогодні давайте знаємо, що зробимо. Заспіваємо нову пісню. Давай. Прямі спинки, красива розкрита грудна клітина, серденько розкрите. Так. І ми співаємо пісеньку на англійській. Ми її вивчимо, я вам дам і текст, щоб ви з батьками змогли повторити. Вона так називається. I am happy, I am good. I'm happy, я щасливий. I'm good, я хороший. I'm happy, I am good. А далі на древній мові, на санскриті, так говоримо. Сатанам, сатанам, сатанам джі. Вай гуру, вай гуру, вай гуру джі. Повторимо. Сатанам, сатанам, сатанам джі. Вай гуру, вай гуру, вай гуру джі. Спробуємо? Поїхали. І
I am happy, I am good.
I am happy, I am good. Сатанам, сатанам, сатанам джі. Вай гуру, вай гуру, вай гуру джі. Браво! Ви можете зупинити і повторити ще разок, якщо схочете. Ну, а ми будемо з вами прощатися. Я думаю, що мої помічники вже втомилися. Зможемо попрощатися? Давайте з'єднаємо долоньки разом перед нашим сердечком і подякуємо всім за заняття, всім, хто знімався, хто займався з нами разом з іншої сторони екрану. І нехай всі-всі будуть щасливі і здорові. Добре? І ми з вами також. Всім дякую. Чао!